Так, це на зарплату народному депутату. Угу, є. Це на зарплату міністру. Угу. Блін, ледь за президента не забула. Покладемо йому е, стільки гривників до зарплати. Угу. Є. Суспільство думає, що приблизно от стільки заробляють депутати, міністри чи інші топ-посадовці в Україні. І часто ці думки перетворюються на маніпулятивні тези про те, що всі вони повинні працювати безкоштовно, ну або за мінімалку. Ну а що? Тож ми взялися досліджувати, скільки державному бюджету обходиться утримання посадовців, яка у них зарплата і які плюшки, передбачені законом, вони отримують ще. Бо, окрім зарплати, є ще купа бонусів. Премії, надбавки, компенсації, службові автівки, матеріальні допомоги, відшкодування коштів на житло чи проїзд. Минулого разу ми розповідали вам, скільки коштує народний депутат, в сенсі, скільки з державного бюджету йде на його утримання. Сьогодні поговоримо про міністрів і відразу скажу, що кожну статтю витрат будемо виносити в окремий блок, а в кінці підрахуємо загальну суму. До речі, тут дякую всім тим, хто підтримує нас донатами. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Нагадаю, що у нас є закритий чат для патронів, де теж можна обговорити зарплати чиновників. Долучайтеся ви, усі посилання під відео. Так ось, про зарплати. Почнемо із них.
Зарплата міністра.
Йдеться саме про голу зарплату. Сюди не входять жодні надбавки, премії чи матеріальні допомоги. І ця гола зарплата, про яку ми надалі будемо говорити, це сума до сплати податків. Перше, що треба зазначити, зарплата міністрів переглядається щокварталу, бо залежить від розміру середньої місячної зарплати в Україні.
П'ять середніх заробітних плат – це є зарплата міністра. У випадку, якщо середня зарплата в країні зростає, зростає заробітна плата міністра.
У дві тисячі двадцять четвертому році міністри отримували дев'яносто-сто тисяч гривень на місяць. Тобто у першому кварталі року було близько дев'яносто тисяч гривень на місяць, а вже під кінець року, коли середня зарплата зростала, близько сотні. Незалежно від того, який саме ти міністр, сума фіксована, одна для всіх. Однакову зарплату отримують і прем'єр-міністри, як от Денис Шмигаль, і перший віце-прем'єр та міністр економіки, як от юлія Свириденко, і будь-які інші міністри. Додаткових доплат за навантаження на міністерство немає. Тобто міністр оборони чи міністр закордонних справ у воюючій країні отримує так само, як, наприклад, міністр молоді та спорту. Хоча, погодьтеся, у перших задач явно більше і вони більш пріоритетні в конкретний для країни час. До речі, маленьке спостереження. За останні років п'ять зарплати міністрів дуже змінилися. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році гола зарплата керівників міністерств була шістнадцять тисяч гривень. Сума була фіксована і не прив'язувалась до росту середньої зарплати в Україні. Погодьтеся, шістнадцять тисяч звучить дико навіть для дві тисячі дев'ятнадцятого року, тож тоді міністрам виписували різні премії, надбавки, допомоги, аби отримана сума була вищою. О, навколо премій міністрам тоді розгорівся срач. Наприкінці дев'ятнадцятого року їм виплатили премії за попередні місяці роботи одним платежем. Тобто у грудні отримали не умовні двадцять тисяч гривень, а двісті плюс. І міністри тих часів розповідають, що тоді їм дуже дорікали цими преміями.
Це дало змогу критикам уряду сказати: дивіться, вони на місяць отримують просто шалені заробітні плати.
Це викликало чимале обурення, там, знаєте, ну, на рівні того, що там, не знаю, там ще пенсії не індексуються, заробі-, рівень заробітної плати середньої теж, і, і знову почали займатися трохи в популізм.
Цей скандал про великі зарплати став прецедентом для зміни підходу формування зарплат міністрів. Відтоді ось ця фіксована ставка у шістнадцять тисяч гривень змінилася на п'ять середніх зарплат в Україні, які стали основою міністерської зарплати. І до неї додаються вже відносно невеликі бонуси. Тож із тим, як формується гола зарплата міністрів, розібралися. А тепер до цифр. Підсумовувати усі виплати будемо в ось таку скарбничку, щоб наприкінці випуску зробити загальний підрахунок. У скільки бюджетних гривень нам обходиться один міністр? І кидаємо сюди перші гривники – дев'яносто п'ять тисяч. Середня зарплата міністрів у дві тисячі двадцять четвертому році.
Таємні надбавки.
А тепер поговоримо про надбавки, так звані бонуси, які міністр може отримати додатково, але не просто так. Наприклад, існує надбавка за доступ до державної таємниці. Це інформація про оборону, економіку, зовнішні відносини, безпеку, навіть науку і техніку, розголошення якої може завдати шкоди державі і яка спеціально охороняється. Вочевидь, багато хто з міністрів має доступ до інформації з різними рівнями секретності. Сума за надбавку – десять-двадцять відсотків голої зарплати, залежно від ступеня секретності документа. Наприклад, міністр освіти і науки Оксен Лісовий минулоріч отримував щомісяця близько дванадцяти тисяч гривень цієї надбавки. Очільнику Міністерства фінансів Сергію Марченку в середньому крапало по тринадцять тисяч гривень. Існує ще один вид надбавки для міністрів – доплати як державним експертам з питань таємниць. Звучить, ну, майже так само, як і попередня, але різниці є, тож поясню. Надбавка за доступ – це доплата за самдопуск до роботи із секретною інформацією, а надбавка як державному експерту з питань таємниць передбачає вже іншу роль. Така людина вирішує, яку саме інформацію варто засекретити, розмір двадцять відсотків від голої зарплати. Наприклад, таку надбавку минулого року отримували міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та очільник Міністерства енергетики Герман Галущенко.
Обом у середньому крапало під дев'ятнадцять тисяч гривень на місяць. І тут питань немає. Поліція, безпека, енергетика. У військовий час засекречувати можна багато що. До речі, якихось надбавок за інтенсивність праці, наукові ступені і почесні звання, як от у народних депутатів, міністрам не виплачують. Підсумовуючи цей таємничий блок, додаємо у скарбничку ще тридцять три тисячі гривень надбавок, але отримують їх не всі міністри. Дехто, як міністр освіти Оксен Лісовий, має лише надбавку за доступ до таємниці. Інші, наприклад, як глава ем ве ес Ігор Клименко, отримують одразу дві, а є ті, які взагалі не мають цих доплат. Це все залежить від специфіки роботи, яку виконує міністр.
Я не знаю, як Ангеліна це робить. Я б вже голову зламала усе це рахувати. Взагалі, отак сходу розібратися в складній темі, ще й самостійно, це прям виклик. Але круто, що зараз існує величезна кількість ресурсів, що можуть із цим допомогти. І сьогодні я хочу порадити вам один з таких. Ютуб канал НеАполітичні – це місце для освітнього розвитку з політичних, економічних, соціальних питань України та впливу на них світових явищ. Цей канал допомагає розібратися в складних темах без просування чи нав'язування ідеологій і простих рішень. Плюс це різноманітний контент від теоретичних оглядів до аналізу конкретних практичних кейсів. Наприклад, ролики про те, як можна впливати на владу під час війни, або як кожен з нас може допомогти ветеранам. Але для мене головне, що автори каналу дбають про інформаційну гігієну, тож тут тільки перевірені факти від першоджерел, посилання на які можна знайти під відео. Тож, якщо вам цікаво дізнатися про легалізацію канабісу, кредитну історію України, послухати про політичні режими чи ядерну зброю, лінк на канал НеАполітичні лишимо під цим відео.
Матеріальна допомога.
А ще міністри можуть отримати від держави матеріальну допомогу. Вона існує у двох виглядах і виплатити їх можуть раз на рік. Сума немаленька. Минулого року це було по сто п'ять тисяч гривень за кожну. Перша – на оздоровлення. Традиційно її нараховують у період відпустки міністрів. Ну бо, а коли ще оздоровлюватись? Друга – для вирішення соціально-побутових питань. Це ситуативна допомога, яку виплачують найчастіше за досить неприємних, а то й трагічних обставин. Смерть близької людини, термінове лікування, пошкодження майна від прильотів чи інших надзвичайних ситуацій. Саме цю виплату погоджує прем'єр-міністр України, оцінюючи кожну конкретну ситуацію. Ми поцікавилися в екс-міністрів, як працювали ці виплати не в теорії, а на практиці.
Допомога на оздоровлення і допомога соцпобут, так звана, в розмірі середньої місячної зарплати і те і інше, але знову ж таки Міністри цим не зловживають і, як правило, її не отримують раз на рік з огляду на, знову ж таки, а, комунікаційну складнощі, тому що ти дві зарплати на місяць отримуєш, що одразу вилазить у всіх запитах від різних активістів, медіа і решту, що ти раптом отримав забагато в певний місяць. І друге, це бюрократично складно отримати.
Отож, фіксуємо ці матеріальні допомоги як можливість для кожного міністра. Ще раз підкреслю, ці виплати ситуативні, їх не отримують автоматично, але в нашу скарбничку ми будемо рахувати цю можливість, адже вона законом передбачена і у кожного є опція нею скористатися. Дві допомоги на рік – це приблизно двісті десять тисяч гривень або сімнадцять з половиною тисяч гривень на місяць. І зважаючи на те, що ми рахуємо місячний бюджет, саме цю суму кидаємо у нашу скарбничку. А зараз про ще один бонус, який міністри можуть отримати до своєї зарплати.
Премії по нуль гривень.
Премії. Виплати, до яких був супервисокий інтерес у дві тисячі дев'ятнадцятому році, наразі просто вимерли. <laughs> Отак. Загалом міністри щоквартально можуть отримати премію у розмірі до ста відсотків від голої зарплати за результатами, увага, звіту про виконання програми уряду, якої, увага, не існує вже п'ять років. Станом на зараз виплата премій міністрам – мертва практика. Тож у цьому блоці в скарбничку кидаємо нічого. Але я мусила це проговорити, бо питання премії існувало роками раніше, і за це міністрам частенько прилітало.
Відрядження.
За час Великої війни міністри бувають у відрядженнях досить регулярно.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга приїхав до Угорщини.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль прибув із робочим візитом до Вашингтона.
Міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Зараз він перебуває з офіційним візитом у Польщі.
Оплачують відрядження українських міністрів по-різному. Наприклад, це може зробити приймаюча сторона або донори. В інших випадках поїздки фінансуються з нашого державного бюджету. Чесно кажучи, з усіх видів компенсацій мене найбільше цікавлять українські гроші. Гадаю, вас теж. Закон встановлює чіткі ліміти на компенсацію добових і витрат на житло, як у закордонних поїздках, так і поїздках Україною. Але починаємо ми, звісно, із закордонних. Погодьтеся, там цікавіше. Ліміти на компенсацію залежать від країни, яку міністр відвідує. Наприклад, якщо міністр поїде до Уганди, це така країна в Африці, якщо хто не знав, йому на житло дадуть шістдесят дев'ять доларів. Чесно, уявлення не маю, яке житло можна зняти за ці кошти в Уганді, тому зайшла на Booking і вирішила подивитися варіанти. У столиці Уганди, Кампалі, є багато пристойних варіантів. Наприклад, стандартний номер, виконаний у класичному стилі, у от у цьому готелі, з басейном, гідромасажною ванною і сніданками шведської лінії, всього за <clears throat> п'ятдесят доларів.
Добові в Уганді шістдесят один долар. За ці гроші можна їсти весь день у найдорожчих ресторанах. Але давайте відверто, не всі дороги ведуть в Уганду. Найчастіше, звісно, українські міністри приїжджають до країн Європи або ж у Штати. Ось із нещодавнього очільник ем зе ес Андрій Сибіга відвідував Париж. Не знаю, за чий кошт оплачували поїздку, але якщо припустити, що з нашого бюджету, то прикинемо витрати у Франції. вісімдесят доларів добових та сто сімдесят доларів на житло. Поїсти за вісімдесят доларів у Парижі, ну, ніби ок. Не в ресторанах, звісно, але на круасан з кавою вистачить, навіть на круасан з шоколадом. Переночувати за сто сімдесят доларів у Парижі також можна, але не в Хілтоні чи Редісоні, а у тризірковому готелі біля Єлисейських полів. Стандартний одномісний номер, трохи більший за комірчину. Зате прямо в центрі французької столиці. Загалом у деяких країнах влізти у визначені законом ліміти можна легко, десь важче, десь дуже тяжко, а десь практично неможливо. От, наприклад, міністру у відрядження до Бельгії дають вісімдесят доларів добових і двісті доларів на житло. І цього може не вистачати.
Є складні міста, наприклад, Брюссель, де, в принципі, навіть теоретично не можна вписатися в ліміти, які визначені державою для закордонних відряджень, тому що місто дуже популярне і ціни на готелі там фантастично великі. Іноді е- ніч, якщо це раптом якась раптова поїздка, де неможливо заздалегідь спланувати, визначити готель, іноді ніч могла коштувати чотириста євро навіть.
Гаразд, із закордонними відрядженнями ніби розібралися. Тепер поговоримо про поїздки Україною. І тут ви можете поставити випуск на паузу і написати свій варіант компенсації добових і житла. Спойлер, там смішне. Отож, продовжу. Очільнику міністерства відшкодовуються добові у розмірі триста гривень на день. За ці гроші він може, наприклад, купити в А Т Б палку ковбаси на пів кілограма, буханку чорного хлібу, сир, пачку чаю лавре і кілька шоколадних батончиків. Як мінімум, кілька гарячих бутербродів і щось солоденьке до чаю точно будуть. На житло під час відрядження Україною міністру виділяють дев'ятсот гривень. Знайти хоча б пристойний і чистий номер у великих містах за таку суму буде непросто, та й в маленьких містах теж. За кадром міністри розповідають, є кілька рішень: зняти номер за свої кошти, або не залишатися з ночівлею у відрядженнях і одразу повертатися до столиці. А тепер давайте до конкретних цифр. Скільки міністри витратили з бюджету на відрядження у дві тисячі двадцять четвертому році? Цю інформацію надали у відповідь на наші запити. Сергій Марченко, міністр фінансів, за минулий рік наїздив на півмільйона гривень. Герман Галущенко, міністр енергетики, у десять разів менше – п'ятдесят тисяч гривень.
Оксен Лісовий, міністр освіти, близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, під п'ятнадцять тисяч. Загального річного бюджету на відрядження для міністрів, як це було у народних депутатів, до прикладу, не існує, тому і порахувати точну суму неможливо. Тож додамо до нашої скарбнички найменшу суму – п'ятнадцять тисяч гривень на рік або тисячу двісті гривень на місяць, як от у випадку Ігоря Клименка. Але тримайте в голові, що вона умовна, бо все залежить від кількості поїздок і від того, куди вони. Витрати можуть бути як меншими, так і значно більшими.
Відпустки.
Для багатьох міністрів можливість сходити у відпустку під час Великої війни перетворилася на формальність, яка написана десь на папері. Але з позитивного ця відпустка принаймні є.
У відпустку піти складно. Особливо під час війни, відповідно, я за кар'єру міністром не використав а, належні мені дні відпусток навіть за двадцятий рік.
На відміну від народних депутатів, міністри мають право піти у відпустку під час воєнного стану. Але з огляду на всі обставини користуватися цим правом вони не спішать. Відпустка, до речі, не згорає. В сенсі, якщо міністр не використав свої передбачені законом тридцять днів на рік для відпустки, а це частенько буває, то йому компенсують її у кінці року. Сума за дві тисячі двадцять четвертий рік близько сто п'ять тисяч гривень на рік або майже дев'ять тисяч гривень на місяць, які і додаємо у нашу скарбничку.
Команда підтримки.
Діяльність міністра – результат роботи не однієї людини, а цілої команди, яку міністр приводить разом з собою. Офіційно ця команда називається «Патронатна служба міністра». Туди входять помічники, радники, прес-секретарі. Загалом до десяти людей. Що робить команда міністра?
Це підготовка зустрічі, наприклад, радник був у нас, який за міжнародку відповідав, тобто це там англійською мовою, там підготовка зустрічі, там, те ж саме там, коли до урядових нарад готуємось, тобто вся аналітика.
Словом, це важливі люди для роботи міністра, і на їхні зарплати теж йде копійчина з бюджету. Зарплата членів команди міністра прив'язана до прожиткового мінімуму, відтак переглядається раз на рік. Суми фіксовані залежно від посади. Наприклад, помічник отримує близько одинадцять тисяч гривень на місяць голої зарплати, а керівник патронатної служби отримує приблизно двадцять три тисячі. Уявімо, що міністр набирає максимальну команду – десять людей, і усі вони отримують щомісячну зарплату. Рахуємо ми по мінімуму, без надбавок і премій, тому мінімуму, який прописаний у законі. Виходить приблизно сто сорок тисяч гривень на місяць. Саме цю суму і додаємо до нашої скарбнички.
Тачки.
О, точно! А як же службові автівки міністрів? Вони ж не пішки ходять. Законом передбачено, що очільники міністерств можуть користуватися службовими авто. Користуватися тоді, коли їм треба.
Чітко розмежувати, яка, коли ця поїздка ти їдеш як людина, коли ти їдеш як міністр, практично завжди ти їдеш як міністр. Тому службова автівка, вона є завжди практично. З певними винятками водії теж мають вихідні дні.
Фіксованих витрат на службове авто немає. Зазвичай за міністром закріплюють одну машину з автопарку. І часто витрати залежать від того, що саме це за авто. Воно може бути старим, новим, на бензині, на дизелі, електрокар. Тож від цього залежить і сума витрат на нього, і його обслуговування. На суму впливає також і те, як часто міністр користується службовою автівкою. Тож визначити мінімальну суму тут буде складно. Просто зафіксуємо, що така опція є у міністрів і на таксі вони не витрачаються.
Ціна міністра.
Отож, настав час підсумувати. Скільки бюджетних гривень держава платила за одного міністра у дві тисячі двадцять четвертому році? Йдемо в скарбничку. Там двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень на місяць, але це сума до оподаткування. Зі сплатою податків це близько двісті тридцять сім тисяч гривень. Нагадаю, що у цю суму входить не лише зарплата міністра. Лише зарплата – це близько сотні тисяч гривень. Оця сума – це і зарплата команди, і надбавки, і матеріальна допомога, і компенсації за відпустку тощо. Із важливого, не всі міністри користуються максимальною кількістю плюшок, тобто не всі отримують надбавки чи матеріальні допомоги. Тож двісті тридцять сім тисяч – це місячна оподаткована сума. Якщо орієнтуватися на неї, це близько два і вісім мільйона гривень на рік за одного міністра. Сотня тисяч гривень для міністрів – це вже цікавіша зарплата, ніж, наприклад, у народних депутатів, про яких я розповідала вам у минулому випуску. До цієї сотні додається плюшок ще десь на сотню-дві. Виходить цілком адекватно, але це якщо ми говоримо про момент на посаді, бо після неї є такий собі побічний ефект. Довічний статус ПЕП, із англійської політично значущої особи, який міністри забирають із собою на все життя, ідучи з посади. Що це означає? Що людину із таким статусом довічно переслідуватиме фінмоніторинг і ймовірні труднощі у банківському обслуговуванні. І не лише її, а й чоловіка, дружину, батьків, дітей або ж партнерів по бізнесу. Дуже заманливо звучить для нових незаангажованих свідомих облич, яких так часто кличуть в політику, правда ж? Тож пишіть у коментарі своє враження від того, скільки коштує український міністр. І нагадаю, що це уже другий випуск, у якому ми досліджуємо, скільки коштує утримання конкретних посадовців. Минулого разу ми розповідали вам про народних депутатів, а про кого ви б хотіли почути наступного разу, пишіть у коментарях. Побачимось!